Напередодні Держмитслужба України повідомляла, що польські фермери можуть з восьмого жовтня і до кінця року заблокувати рух вантажного транспорту в пункті пропуску Медика-Шегині. Станом на ранок повідомлялося, що ніяких дій з боку польських фермерів не відбувається. Яка ситуація наразі, з'ясуємо просто зараз. На мене зв'язку речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Вранці вам журналісти телефонували, запитували, ви говорили, що поки ніяких змін на кордоні з Польщею не відбувається. Зараз тринадцята сорок. Що скажете станом на зараз? Чи є якісь зміни?
Ситуація не змінилася і, звісно, що ми очікуємо і сподіваємося, що блокування руху для вантажних транспортних засобів, як це ми бачили на окремих інформаційних ресурсах, про те, що такі дії можуть початися восьмого числа і тривати аж до кінця року. Ще раз зазначу, сподіваюся, що цього не відбудеться.
Угу. Оскільки інформація з'явилась вчора в день, чи не почали люди або машини, вантажівки, просто пасажири змінювати свої плани і чи не навантажили якісь інші пункти пропуску через анонсоване блокування? Чи є у вас якась інформація?
Ну, зрозуміти, що для перевезення вантажів, звісно, що перевізники також прив'язуються і до конкретних митниць для того, щоб в подальшому оформлювати свої вантажі, товари. Тому це, це не так просто відразу змінити рух, як це може зробити звичайна людина, слідуючи там на, на легковому транспорті.
Угу. А ще хотіла запитати у вас про спроби незаконно перетнути кордон. Ви давали брифінг, сказали, що вже понад сорок людей загинули, які намагались втекти з України, здебільшого на річках та в горах. А загалом, яка наразі ситуація? Наскільки активно люди продовжують спроби незаконно виїхати з України?
Ну, на жаль, такі спроби вони не припиняються, і е, наша задача, задача прикордонних нарядів, оперативних груп робити все можливе для того, щоб зупиняти порушників, бо це і відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо, щоб таких випадків не було, бо це і прикордонна безпека, це і домовленості України з країнами, з якими ми межуємо, і країн Європи, і Молдови, щоб прикордонний рух відбувався виключно на визначених для цього коридорах, тобто по пунктам пропуску, а не відбувався, як це намагаються зробити ті, хто саме у незаконний спосіб планує свою подорож поза межами пунктів пропуску на зеленій ділянці кордону.
Але в той же час, на щастя, починаючи з серпня місяця, ми зараз бачимо зменшення спроб незаконного перетину кордону. Це фіксувалося і в серпні, це фіксувалося і в вересні, це фіксується і в ці дні жовтня. Хоч випадки продовжують бути, і найбільше це, як і раніше, кордон з Молдовою та Румунією, менше по іншим трьом напрямкам – Угорщина, Словаччина, Польща, хоча там також присутні такі спроби. Але сподіваємося, що люди свідомо оцінюють ризик від таких незаконних мандрівок. До того ж, більшість з них не є самостійними учасниками спроб незаконного перетину кордону, а звертаються там до злочинних груп, які їм обіцяють сприяння за чималі кошти. Натомість люди втрачають і кошти, можуть втратити і життя, і підірвати своє здоров'я, бо, як ви казали, є достатньо багато випадків, коли люди гинули, і, і йдучи на те, щоб незаконно перетнути кордон і обираючи для себе складні напрямки, лінію кордону, де вона проходить по, по річкам, особливо це напрямок річки Тиса, або ж обираючи для себе важкодоступні гірські місцевості. Проте ми продовжуємо наші дії, наші оперативні співробітники разом з іншими правоохоронними органами працюють для того, щоб викривати такі схеми, викривати злочинні групи, викривати організаторів, пособників, бо за такі дії, які вони вчиняють, їм передбачена кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон.
А, пане Андрію, то ви сказали, що найбільш найактивніші, да, напрямки Румунія, Молдова, а менш активно Угорщина, Словаччина та Польща. А чим це можна пояснити? Як, як, якась є відповідь, хоча б приблизно?
З протяжністю кордону, з місцевістю, з тим, на що люди очікують по той бік кордону. До прикладу, якщо говорити про кордон з Молдовою, то це понад тисячу двісті кілометрів, кордон з Румунією – це понад шістсот кілометрів. Інші ділянки – Угорщина, Словаччина, Польща, а особливо Угорщина і Словаччина значно менші, ніж попередні дві, які я зазначав. Ну і, звісно, ті, хто все ж таки, кому вдається незаконно перетнути кордон, вони очікують на те, що вони будуть озвучувати про необхідність свого прихистку в тій країні, куди вони дісталися, для того, щоб їх не повернули на територію України.
Я колись читала такий випадок, спроба незаконного перетину, що з людей зібрали гроші, Довезли до кордону, вони пройшли прикордонний пункт, подякували, заплатили. Ну, ці люди, які хотіли виїхати, ідуть собі спокійно, і тут потрапляють на справжній пункт прикордонників і кажуть: доброго вечора, чого ви йдете? Ну, тобто шахраї зробили такий муляж кордону, щоб забрати гроші з людей. А які найпопулярніші методи? Ховають в вантажівках, перевдягаються в жінок. Що можете про це сказати?
Ну, як правило, спроба незаконного перетину кордону, вона відбувається поза межами пунктів пропуску, по зеленій ділянці, по так званій зеленій ділянці. Хоча є присутні спроби незаконного перетину в пунктах пропуску, на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але саме там якраз і намагаються або ж видати підробні документи за дійсні, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж намагаються фальсифікувати умову, яка дозволяє людині перетнути кордон, видаючи її там за, за дійсно, хоча це не так. Щодо випадків по зеленій ділянці кордону, то це, як правило, невеличкі групи людей, яких організовують злочинці, збираючи їх докупи, потім надаючи їм інструктаж. Інколи навіть такі групи людей не контактують з організаторами, а натомість отримують виключно інструкції через якісь соціальні мережі, і потім по тим визначеним напрямкам, які їм прописують, люди йдуть до кордону, навіть не знаючи, куди вони йдуть. Є і випадки, коли групи людей супроводжують або ж організатори, або ж пособники цих злочинних груп. Ну і, власне, напевно, найдивніші випадки – це коли, коли сталося повномасштабне вторгнення, почали діяти обмеження на кордоні, і тоді ми могли там дивуватися найбільш таким винахідним способом, це особливо коли чоловіки перевдягалися в жіночий одяг і до того ж намагалися використати дійсні паспортні документи осіб жіночої статі, або ж випадки, коли за допомогою таких підводних гіроскутерів чоловік намагався там переплисти річкову ділянку, по якій проходить кордон. Або ж коли були випадки затримання великих груп і чоловіків фактично так пакували досить щільно в, можна сказати, в необладнані для перевезення транспортні засоби.
Це, це найдивніше, і, але ми бачимо, що люди зважуються на такі кроки і готові платити за це великі кошти. Ну, звісно, це певним чином і обурює, бо замість того, щоб підтримати Україну, замість того, щоб підтримати сили оборони нашої країни, чоловіки платять великі кошти злочинцям, які збагачуються і до того, що вони порушують українське законодавство, а в подальшому і законодавство, намагаються порушити законодавство і країн, з якими ми межуємо.
Да. Ну, суми називаються космічні. Я востаннє десь бачила за тридцять тисяч доларів, ну, затримали групу. Я подумала, ну, ці тридцять тисяч, де відправити на Зе Ес У, скільки б мавіків можна було б купити. Ну, це така справа. Дякую вам дуже.
Не лише на Зе Ес У, а й на всі складові сил оборони, і на Нацгвардію, і на прикордонників, і на Службу безпеки України, Національну поліцію.
Да.
Тобто фактично нам треба всім гуртуватися для того, щоб відстояти нашу незалежність, нашу територіальну цільність, а натомість люди збагачують саме злочинні групи.
Да, да, на жаль. Дякую вам дуже за нашу розмову. Вдячна за це інтерв'ю. Нагадаю, що з нами на зв'язку був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Говорили про пункт пропуску Медика-Шегині, оскільки польські фермери повідомляли, що можуть заблокувати рух вантажного транспорту до кінця року. Пан Андрій каже, що поки що все спокійно, блокування немає. Також говорили про спроби незаконного перетину кордону. Пан Андрій каже, що продовжуються ці спроби, іноді дивні, іноді якісь абсурдні, коли люди намагаються по дійсним, ну, зокрема, жіночим паспортам, перевдягнувшись або якось сховавшись, перетнути кордон, але загалом найчастіше фіксуються спроб не через офіційні пункти пропуску, а десь там пролізти. За його словами, Румунія та Молдова – це найактивніші напрямки, через які намагаються втекти. Менше випадків фіксуються на кордонах з Угорщиною, Словаччиною та Польщею.